Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 21 глава, з 28 по 32 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік мав двох синів, і, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні працюй у винограднику моєму». Той же сказав у відповідь: «Не хочу». А згодом, передумавши, пішов. І, підійшовши до другого, сказав те саме. Він же, відповідаючи, сказав: «Я піду, пане», і не пішов. Хто з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Говорить їм Ісус: «Амінь кажу вам, що митарі й блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже, бо прийшов до вас Іоанн дорогою праведності, і ви не повірили йому. Митарі ж і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не передумали потім, щоб повірити йому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.